І так, всім вітання, друзі! Ви знов на каналі ОбходиСвіт, і ми повернулися в Миколаїв. З вами сьогодні Тарас.
Сашко?
Зайчик біжить. Не знаю, чи його буде видно на камері.
Що ж, позаду мене знаходиться дот Першої світової війни. Давайте його ближче оглянемо. Пішли.
І так, нарешті якісь перші прояви такого сонечка. О, я копійки знайшов. <laughs> Хотів щось розказати, знайшов. тринадцять гривень знайшов. Хотів <laughs> розказати щось цікаве.
Може, метал вийде.
А?
Забирай.
І так, е- весна, хороша погода і надзвичайно приємно. Зараз красивий такий легенький вітерець. От. Тому сам Бог велів поїхати в якусь мандрівку, подивитися щось цікаве, щось для себе вивчити, трохи нашої історії, історії нашого краю, тим більше це все за тридцять кілометрів від Львова. Тому, якщо вам цікаво, ви сміло можете самі приїхати і це все побачити.
Ще наразі не видно, але ми наближаємося до нашої цілі.
І так, ми піднялися на таке, на такий пагорб, на якому знаходиться дот за часів Першої світової війни, датований десь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли відбувалися бойові події. От, і його возвели якраз на такому підвищенні, що дало дуже хороший огляд. Зараз я вам покажу фактично весь Миколаїв, ту всю, всі, всі сторони дуже, дуже добре оглядаються. Як ви можете побачити, фактично всі такі оборонні споруди, які були продовбані в такому піщаному скельному масиві. От. Основні входи укріплювалися каменем і бетоном. А зверху Сашко, щоб ви бачили для порівняння, наскільки він такий масивний. І от навколо, як ви бачите, дуже гарна оглядовість, піщаний кар'єр. І давайте подивимося, що все-таки всередині. Вхід в нас внизу, який колись закладався. От, мало того, якщо ви бачите, оце все видовбувалось, бо видно сліди інструментів. І арки укріплялися. Тому я так підозрюю, от з каменю робилися такі упорні е, колони. Прямо ми заходимо. От у нас така кімнатка.
А як цікаво, до речі, дерево проросло. От бачите, оце пісковик. І чому робилися опорні? Тому що ця порода не є такою стабільною. Як бачите, дерево спокійно проросло собі і поїхало далі. І ще одна кімнатка в нас на першому рівні. Ось так. Тут, напевно, зберігалися всякі боєприпаси. До речі, описувалося ота от сферична, а, сферичний такий отвір, але я так думаю, що це все-таки ну, просто, якщо видно, пісковик от залягає такими от пластами, і це просто шар, який е, не був зліплений, він, певно, обвалився. Я сумніваюся, що це спеціально для чогось використовувалося. От, давайте піднімемося на другий рівень, де безпосередньо був сам оглядовий пункт. Сходинки такі доволі круті, я б сказав. Тут знаходиться якийсь такий отвір, напевно, якийсь технічний, але він все-таки тут був, бо видно е, по швам. Це не просто воно вивалилось. От і сама бійниця. Якщо побачите, тут в чотири сторони ми бачимо такі оглядові, по-моєму, бійниці. Наскільки, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то виправте мене, будь ласка. Вони в чотири сторони. Десь приблизно, певно, по горизонту. Це у нас напрямок півночі, з яких, з яких велося керування от, е, тими постами. Я зараз вийду, я вам покажу там далі, де знаходяться оці укріплення, до яких передавався зв'язок звідси. Розказували, що тут був прокладений під землею телефонний дріт. І, як бачите, гарний краєвид на Миколаїв. І якби не дерева, то фактично на триста шістдесят градусів вся територія гарно оглядається. Звісно, ці вони використовувалися не тільки як оглядові, але й, відповідно, з них можна було вести вогонь, але з не, не, не надто потужної зброї. Дуже цікаво, то, напевно, якесь бетонне перекриття от зверху, якщо ви бачите. Або навіть видно, що воно перелите бетоном. Ну, звісно, якусь частину використовували такого скельного масиву. А це от надбудова, це фактично все вже, все вже добудовано з каменю, з бетону. Ну що ж, давайте піднімемося на сам верх, і я покажу, яка тут прекрасна оглядовість.
Піднімаємося на саму гору. І ось так виглядає фактично вигляд з бійниці. Тепер ви, напевно, розумієте суть, для чого тут було створено саме цей дот. От, якщо вірити там словам, то цей дот використовувався як основна оглядова і така керуюча ланка, тому що кругом е, фактично Миколаєва дуже багато е, оцих фортифікаційних споруд, які ви можете побачити там в попередньому е, відео. І вони фактично от, знаходяться там п'ять з них, от тих, що можна зараз оглянути. Тобто ви спокійно можете до них під'їхати і самі подивитися. Одна знаходиться на північ, одна знаходиться поблизу кар'єру, ну, там буквально за метрів триста, до якої ми сьогодні ще підійдемо, я вам покажу, як воно все виглядало. От фактично на такому піщанику, ну цей саме менш стабільний, бачите, він перетворюється прямо в пісок під впливом атмосферних явищ. От, на ньому побудований весь дот, а це вже будувалося з каменю і з бетону, так, щоб воно могло витримати, скажімо так, якогось такого удару від більш потужної зброї. Пропоную е, перейтися буквально метрів триста і показати один фортифікаційний таку споруду, яка залишилася, ну, фактично вона біля самого кар'єру. І якщо кар'єр буде далі розростатися, то вона може зникнути. Тому маємо шанс її просто вам показати.
Що ж, погнали? Так, от і стежечка. Пробуємо нею спуститися. Тарас перший.
Погода в нас сьогодні дозволяє пройтися лісом, тому на машині не будемо їхати. А перейдемося, помилуємося тими красотами, де знаходиться оця шоста, шоста типу, точка бойова. Подивимося, можливо, ми і знайдемо, а можливо, просто будемо прямувати до якраз до тої сьомої, що збереглася.
Але сьогодні погода напрочуд чудова. Навіть просто перейтися, поміняти трошки робоче місце на отаке свіже повітря і прекрасний лісочок. Це, я думаю, не перевершено. Добре. Ой, так, ми пішли що з якоюсь такою доволі непрохідною стежкою. Пропоную вийти просто пройтися по полі. Ота локація, до якої ми йдемо, вона знаходиться просто в кінці. Певно, простіше буде по полю пройтися. От навкруги поле. От. А сьома наша точка, до якої ми зараз прямуємо, вона от фактично тут десь знаходиться. Зараз закінчиться отей лісочок і вона десь на краю. Це так само з відео. Локація кар'єр. Далі я побачив вишку. Далі по карті подивився, десь там населений пункт, приблизно де воно може знаходитися. Так, знайшов її. Потім ще раз передивився відео, переконався, що вона там <laughs> візуально. Ну і тепер я знаю, де вона є. І ми її можемо показати. А більше інформації немає. Так що ласкаво просимо на канал ОбходиСвіт. ОбходиСвіт, навколо багато цікавого.
Підписуйтеся на нас.
Так, Сашко нагадує, що підписуйтеся, щоб у нас був стимул знімати більше відео, цікавішого відео і шукати ось такі от речі, які буквально поряд, але вони сховані і не такі популярні.
Ставте лайки.
Але цікаво до, до них поїхати і на них глянути. Отак виглядає Миколаївський кар'єр. <laughs> Отак то все небезпечно. <laughs> Якщо ви бачите, які там обриви. Але це місце, яке нас цікавить, воно десь знаходиться внизу. Тому ми попробуємо акуратно туди спуститися. Як це тобі, Сашко? Страшнувато? <laughs>
Басейн гарний міг бути.
Поїхали. Приблизно ось так це все виглядає. А нам, <laughs> ми вийшли зверху десь, напевно, над ними. Я так підозрюю. Нам треба спуститися. Або два варіанти. Туди стрибати на дерево. Е, хоча я думаю, що це погана ідея. Ну, найкращий варіант, напевно, опускатися отут.
І так, нам довелося стрибати. А там з того уступу на той камінь. А як бачите, кар'єр. Кар'єр забирає такі історичні пам'ятки. І от фактично, що залишилося.
Що ж, друзі, ми якраз біля тих печер, де знаходилися гаубиці, де австріяки тримали якраз звідси, мали вести би оборону артилерійську. Але так як я вам казав раніше, так і не застосовувалася тут зброя, конфліктів на даних теренах не було.
Ось ви бачите оцей опорний пункт, який був штучно створений в цьому камені. Ось так оце все виглядає. Воно все видовбано, а скоріше всього вирізано, тому що всі оці от ходи. Ух ти! Круто. А, ці всі ходи, бачите, вони мають таку от циліндричну зверху форму. Була фотографія, що фактично це вирізала машина, а все решта там вже, напевно, формувалося вручну. Скельний масив, і туди вон пішла якась нора. От, це, напевно, якась тваринка там проколупала. Ну і плюс той факт, що це є піщаник, і от бачите, він його легенько торкається, він сипеться. До речі, цікавий момент. Тут є ще один вхід. А, на вулиці його немає, зараз вам покажу. Не думаю, що там щось вражаюче, бачите, от вхід. От. Поруч з ним цей тунель. І тут є от можливість туди в нього проникнути. Так, <clears throat> трошки прийдеться замоститися, але мені цікаво. <laughs> Крутяк. Ну, нічого такого ж сильно вражаючого нема, але принаймні вам було, не було цікаво сюди. От. Оце вже фактично сама природа, вода, яка проникає крізь оцей піщану текстуру, вона вимиває. І воно все, бачите, руйнується, обсипається. От. І отримує от такі от форми вже якоїсь такої вимитої печери.
Так, давайте подивимося ще наступні, скажімо так, ходи. От, якщо бачите, це наступна, вже по рахунку третя. Це, напевно, було щось, як підозрюю, зберігання, для зберігання. Тому що, от бачите, такі характерні пази. Це туди, е, так би, вирізалися дошки. І, напевно, це був якийсь такий чи склад, чи, там, чи для їжі зберігання, чи для боєприпасів. Ну, ось така невеличка кімнатка. Що ж, давайте глянемо далі. Четверта кімната. Теж невеличка. А, от ви теж вибито спеціально для того, щоб тут можна було розперти якусь деревину. І вон, до речі, залишки є якоїсь деревини. Але я більше підозрюю, що це або хтось вставив кусок палиці. Я сумніваюся, що щось за тих часів. Давайте глянемо далі. Наступний вхід. Знову ж таки, невеличкий. Знову ж таки, видно, використовувалася якась кімнатка. І оця така розмита, більш зруйнована. Ось так. І що ж, на тому, напевно, будемо завершувати наше відео.
На жаль, ситуація склалася все, що ми показали практично вам все, що хотіли. На жаль,
Ми е, прямуємо далі. Це все побачите в наступному відео. А на цьому відео, напевно, будемо завершувати. Е, не пропустіть наступне, воно вийде десь орієнтовно за тиждень часу. Знову ж таки, просимо вас підписуватись на наш канал. Для нас це дуже важливо. Для того, щоб ми продовжували знімати щось цікаве. Нам цікаво і хочемо поділитися з вами. Тому до наступних зустрічей. Не забувайте, що навколо багато цікавого.
став коло багато цікаво.
Па-па!